Я Степанюк Сергій Олексійович, перший заступник голови адміністрації районної, Петро Іванович, начальник управління агропромислового комплексу нашої райдержадміністрації. Значить, ну, наскільки ми в бесіді з директором птахофабрики вияснили, що це проблема, скажімо, на сьогоднішній день вирішується. Ви знаєте, що всі виплати грошові йдуть через агрохолдинг, через керівництво, грубо кажучи, через Київ, через центральний офіс, він в Києві у вас, так?
Да.
Через центральний офіс Києві. Пообіцяв центральний офіс <clears throat> до кінця сьогоднішнього дня кошти перерахувати вам на карточку. Ну, тобто провести повний розрахунок, який належить вам згідно чинного законодавства.
Це було 3 дня назад.
Ну, власне кажучи, і все.
Вы объясните тогда.
Це було таке 28-27 мая, таке саме обіцяння було. Ніхто нічого не робить.
Квітня.
Квітня, квітня.
До квітня, так.
Вы понимаете, дело в том, что комбикормовый завод, люди, которые были рассчитаны, они в течение 3 дней получили свои расчеты.
Да.
Почему я, когда рассчитали меня еще 9 апреля, я не могу до сих пор ну, получить расчетные? Мне семью кормить за что?
Ви абсолютно праві, ну, щось там
Вы по закону, вы человек, который знает законы.
Так от дивіться, тим, хто робить, тим, хто робить.
В течение 3 дней должны были со мной рассчитаться.
Нема ніяких заперечень, що на протязі 3 днів з вами повинні були розрахуватися. Ніхто це не ставить під сумнів. Але я вже казав і ще раз кажу, на жаль, в питаннях фінансів особисто директор птахофабрики Хутірської 1 травня далеко не все вирішує самостійно. Є ще Київ. Можливо, це було пов'язано з святами. Ви знаєте, під час свят банки не працювали. Не знаю, можливо, там є якась нестача коштів на рахунках, але пообіцяли, ще раз кажу, до кінця сьогоднішнього дня з вами розрахуватися повністю.
Так стільки курей продали, стільки яйцят.
Птахофабрика ж не існує 1 травня.
А нам навіть не дали пайки.
Не їдяться ніяк.
Так дивіться, за
За пайки у нас вообще отдельная
Обіцяли, коли ви.
лютий з людьми всіми, хто робить, розчиталися. Зо мною лічно за лютий ніхто не розчитувався і не думає розчитуватися. Просто цим розчиталися, нам вже
Ви
Чому нам
ніхто грошей не дав.
розрахувались в лютому?
не дали за лютий, як, так само, як усі?
А? Я розрахувався 18 березня. А за лютий мені гроші ще й должні, вони мені должні. Усі, хто робить, всім заплатили, а мені лічно нікому не заплатили.
Вы прекрасно понимаете, когда у вас в расчетные, в расчетные
Що це? Грошових я не знаю, що там за розчотні, в мене грошей нема, понімаєте чи ні?
входит.
Просто. Я гроші не получаю, мені вони, я їх заробив тут просто-напросто. Мені їх віддати і все. Ви віддайте гроші, цих людей тут не буде. Все на все. І все.
Звичайно.
Смотрите, почему, даже если мы... Я написала заяву в суд, у меня вот лежит заява. Мне надо прийти, взять две бумажки, наказ, копию с трудовой книжки и справку о заборгованности моей зарплаты. Мне ее не дают, а меня даже в середину сейчас не пустят. Почему так? Я не пришла чью-то брать, а дайте мне мою.
Я ж не прошу, дайте мне вот все. Дайте мне мое отдать. <clears throat> А пугать меня, что меня сюда назад на работу не возьмут. Извините, когда надо было ходить на работу без выходных, мы ходили. Так это у нас не считают теперь, потому что нас рассчитали. Когда работа надо была, то вы ходите, а когда нам сейчас надо, то вы подождете. Извините, у каждого кредита, у каждого семья. И надо чем-то платить, надо чем-то кормить. Я своим детям не могу сказать, вы подождите 3 месяца, а я потом приду, мне дадут. И такое постоянно, такое каждый раз.
І сьогодні так само.
Комбикорму могут Киев дать деньги, нам не могут.
Нас так само
Одно заведение, трудовые книжки лежат тут.
Ну, от ви дивіться, то я розібрався. От ви вірите, я лично не вірю, ніхто тут не вірить, що таке буде.
Попробує здати екзамен.
Вчора такі самі були балачки, 27-го такі самі були балачки.
Ну,
Ніхто не вірить, не вірить цій людині ніхто, просто що не треба брехати та і все, все на все.
зачекайте, є, тихіше, давайте не так.
Треба конкретно балакати з людьми, конкретно, що люди ждуть, ответа.
Є сільський голова
А я вам конкретно
Так
присутній.
сказала, да.
конкретно будуть гроші сьогодні чи ні? А? Вчора вже казали таке саме.
Шановні, давайте не так.
Мне сказали, я вам сказала.
Ви мені 2 на неділю обіцяли.
Є сільський голова.
Я кажу, я уїжджаю.
Що сільський голова нам буде давати зарплату чи що сьогодні?
Ні. Я зовсім про інше. Значить, якщо ви ну, до кінця дня не отримаєте гроші, ви ж знаєте, що гроші, ну так само, як і всі ми отримаємо на карточку.
Ну так, це бумага.
А при чому тут бумага? Вони можуть прийти і в 6, і в 7 годин ранку можуть прийти, або в 7 годин вечора, або в 8.
Тільки жалко давати. В якому місці?
Ви, значить, дзвоните до Андрія Аксентьєвича, він дає інформацію, чи розрахувалися з вами, чи ні. Ну, грубо говоря, на ранок завтрашнього дня, завтра у нас 8 травня. Дзвоните мені і кажете, да, якщо цього не буде, ну далі будемо, скажімо, шукати інші шляхи для вирішення цього.
А ви говорите, що знов починаються праздники, знов ждіть.
Так правильно, завтра вже праздничний день.
Я вам ще раз кажу, нам пообіцяли до кінця сьогоднішнього дня.
Вы
Ну,
Нам
понимаете, тут такая.
Но есть, хорошо,
кожен день обіцяють до кінця дня.
Давайте так домовимося.
а есть другой выход.
Ми приїхали до вас тільки що.
Если вы не верите, допустим, в том плане, но у вас есть такой этот самый, тогда ждите, пока деньги бросят на карточку.
ні, ну сільський голова, я ж говорю, він буде з нами контактувати і нам буде повідомляти, щоб не було зіпсованого телефона. Я в даному ж випадку свідомо сказав, що це буде дзвонити не директор нам, ну, будемо вважати, скажімо, в якійсь мірі там директора зацікавленою стороною в цьому конфлікті, то Андрій Аксентьович, я думаю, тут абсолютно дасть нам об'єктивну інформацію з приводу розрахунку.
Хорошо, если денег не будет, я могу сейчас зайти и взять две справки, всего лишь надо. Вот нету денег.
Вот если денег сегодня не будет, завтра зайдете, возьмете две справки.
Я завтра не зайду, потому что меня не пропустят. Лариса Егоровна, вы это прекрасно знаете.
Я вам объясню, почему. На сегодняшний день становится проблематично многие справки отдать. Вы сами знаете, что идет реорганизация предприятия. И многие бумаги, которые это самое, они в этом, точно так же, как и у нас, так и в холдинге. И расчетно для того, то, что справку, которую вы просите, для того, чтобы вам дать, нужно запросить в Киеве.
Нету ее в бухгалтерии, вы подходите к Светлане, у нее нет в компьютере. База закрыта. Все поменялось. Она не может распечатать и вам дать. Вот ей нужно дать это самое, вот вы, допустим, вашу вот, ну, фамилию, ей нужно делать заявку на Киев. Вот почему получилось, почему вы вчера не получили деньги? Потому что подали 30 числа, подали полностью всю это самое, зарплату работающим людям, плюс уволенным в одной ведомости. Из-за технических вот этих вот, из-за реорганизации, потому что действительно очень много бумаг, получилось, что это самое, меняется программа. И у вас не вытянули ваши расчетные отдельно. Ваши ведомости отдельно. Девушка, пожалуйста, не уберите свою Уберите, пожалуйста, этот самую прессу.
Ви говорите людям, ми слухаємо також. Не будемо писати на мікрофон, запишемо на пушку. Ви говорите людям, ми в громадському місці.
Тогда что хотите, записывайте. В этот самый. Поэтому получается, что сейчас, на сегодняшний день, сегодня я разговаривала с Киевом для того, чтобы в это самое, вам вот это все разделили, и вы могли получить. Если вы сегодня до конца дней не получите свои расчетные, пожалуйста, вы, в принципе, это, не верите вы мне, это ваше право. Вы знаете, как это, у нас жизнь такая, кто-то кому-то верит, кто-то не верит, где-то в эти самые. Можете находиться, стоять, ждать. Но не всегда. Стойте, ждите в это самое, это ваше право, никто.
Нет, не то, что стойте, ждите. Мы вчера прошли, я попросила охранника, говорю, мне надо в отдел кадров, действительно. Она меня записала. Я говорю, почему ты мне не можешь дать наказ, выписать, дать копию наказа? Немає, как она сказала, у меня нету, говорит, ни бланка и нету вашего наказа, чтобы она это самое, чтобы она сделала.
У нее действительно не все бумаги есть, она действительно вам правду сказала.
Наказ про звільнення, копію наказу про звільнення.
У нее сейчас отдали, переслали все бумаги, не все бумаги есть.
Та що ви розказуєте? Не розказуйте, не смішіть нікого.
Она права, потому что у нее это самое, у нее все приказы находятся в этом.
Копія наказу про звільнення в неї должна бути, це відділ кадрів, вона должна видати. Вона сказала, що вас нема на місці. На самом деле ви сиділи на місці.
Вы знаете,
Так, ну що, вирішуємо до завтра до ранку, так?
Хорошо, завтра утром, вот если до ранку не буде денег.
Я чекаю на дзвонок Андрія Аксентьовича. Ну, будемо звертатися в прокуратуру.
Ну ми звернулися вже в
Ми туди вже писали.
Будемо шукати інші методи, так сказати, впливу на керівництво.
прокуратуру, заява є.
Скажіть, пожалуйста, чого нам не видали за лютий місяць зарплати, так як видали всім робочим?
Тобі сказала.
Я вам ще раз сказав,
Ми уволені з квітня місяця, не з лютого.
ми про це узнали вчора в другій половині дня. Правильно я кажу, Андрій Олексійович?
Да.
Що ми приїхали і засторіше.
Ну, до мене як прийшли, я тоді передзвонив.
Ми сразу приїхали. Ми про це не знали.
Що це воно їм так з рук усе сходить спокійно, вибачте. Що це за страна така? Що вони творять, що хочуть? Чого ми повинні ходити добиватися свою зарплату, ходити уніжати перед Ларисою Єгорною? Вона должна нам казати, що я вас потім не візьму, чи ще будете місяць ходити у мене
Ви
ну, во-первых, я вам этого
справки
абсолютно праві.
не говорила.
собирати. Вчора ви мені сказали, що будеш ти до кінця місяця собирати справки, а гроші не получиш.
Я вам...
Ви мені не так вчора намікнули?
Нет, вы мне сказали, что вы уезжаете.
Ні, це не так, да.
Нет, вы мне сказали, что вы подаете на меня в суд.
Да, а ви мені сказали.
Я вам сказала, как раз у вас хватит времени подавать, собирать документы, пока вы уедете в Польшу.
Да. Да, ви сказали, будете во время до кінця місяця собирати справки. А грошей не буде.
Но вы понимаете, это испорченный телефон. Я за свои слова отвечаю, в том плане в этом самом.
Іспорчений телефон.
Дивіться, на сьогоднішній день птахофабрика вже практично не існує, да?
Завтра скажете, я не
Как это не існує?
Ну, вона ж то не називається птахофабрика 1 травня, в якій ми працювали.
1 травня.
Луганский червоний прапор вона.
А як буде проводитись виплата? Хто нам буде платити?
Отдельно по фабрике 1 травня. Какая вам разница, как вам будет? Они пойдут к вам на карточке.
Ні, ну нас це хвилює.
У вас же карточка есть?
Є, нас хвилює це, як буде проводитись виплата.
Ну вот, вы получите на карточку. Это технические вопросы, это даже не мои, не я их перечисляю, и не главбух, и не работники предприятия, перечисляют с Киева. Централизованно, допустим, в это самое, через банк.
Скільки ви вже грошей заробили, накрутили на нашій цій зарплаті, на видачі нашої зарплати, скільки вже грошей накрутили?
У вас карточки во всех находятся.
Що ми тут стоїмо, ходимо кожен день требуємо?
А вы, вот вы знаете, а вы мне докажите то, что я что-то накрутила.
Докажіть. Якщо є якісь правила, ви повинні їх закони. Закони ніхто нічого не відміняв.
А закон тільки для нас, для них нема.
Для нас є закони, а для вас ні. Ви стоїте нам тут, ухмиляєтеся, розказуєте сказки. А наказувати вас і ніхто не збирається і не буде, я так розумію. За ці задержки, за все, що ви робите. Те, що ви зробили з птахофабрикою.
Вы мне одно скажите, если не будет...
Як ви загробили птицю, як ви пташників всі загробили. Це ніхто навіть не збирається розбиратися.
Ну, це питання чисто господарське тут, на жаль.
Саша, я перезвоню.
Так а чого страдають люди, якщо воно господарське?
Оно, я вам хочу сказать, вот вы сейчас рассказываете, это частная собственность.
Сергій Олексійович, ці ж люди проробили вік на пташниках.
И вы, когда вы у себя ведете свое собственное хозяйство у себя во дворе, вам же не приходит, никто не указывает.
Вони знають, як воно було і як привели. Як зараз Правильно кажете. По 200 штук викидали.
Я наемное лицо, такое же точно и вы.
То ми його спасаємо.
И я выполняю те требования, которые
Було 5-10.
І могли ви спасти.
передо мной ставит руководство.
А якщо я найомне лицо, да, у мене курка не несе яйце. Тому що ви не кормили курицю. І що ви сказали? Ти получаєш зарплату за те, скільки куриця знесла яйця. Вона не знесла нічого, тому що ви її не кормили тижнями. І що? Я проходила просто безплатно на роботу. Мені за ті дні не накрили, не закрили наряди. І все. Зато ми тягали тисячами падьож, викидали. За це нам не закрили наряди. Це як називається? Тільки закрили за вивозку курей і все.
В общем, я это самое, вы меня извините, хотят, пусть стоят, я пошла это самое, то есть в том плане, если есть какие-то вопросы, пусть подходят и говорят, потому что, учитывая, что работы много, я все равно, потому что если вы хотите получить деньги, мне нужно все равно связаться с этим самым.
Лариса Егорьевна, если не будет денег, я
Все, зв'язуйтесь давайте.